Привіт, друзі! З вами Greenland, і сьогодні у нас огляд на фігурки від Playmates, і серія називалась Mutations Mix and Match, тобто це не стандартні базові фігурки, це фігурки, з яких ми будемо будувати якихось суперкрутих мутантів, і зараз ви це побачите. Подивіться, як вони рекламувалися у буклетику. Ось так. Бачимо, що тут у нас якийсь Shredder Raph з рукою Metalhead, з рукою Tiger Claw. І він такий виходить максимально несуразний і кострубатий, як на мене. І напис Mix and Match Figures have endless mutation combos. Тобто міксуй і комбінуй, ці фігурки мають безкінечну кількість мутаційних комбо. Ви знаєте, що ці фігурки дістались мені з барахолки, з посилки, яку я купив скопом, там було багато фігурок, і ось таких в мене раніше не було, вони мені дуже цікаві, і зараз з вами будемо дивитись на них, порівнювати їх з базовими фігурками і робити їм mix and match, тому попереду найцікавіше, дивимося. До речі, упаковані були вони ось так. Передній прозорий блістер, стандартний плеймейтсівський, і ззаду ось така реклама інших представників серії Playmates. Ну що ж, починає в нас майстер Shredder. Майстер Shredder, він, ну, трішки пошарпаний мені дістався, тому що це не нові фігурки. Він в своїх обладунках, в шоломі, такі білі очиська там визирають за його шолома. Наплічники навіть рухаються, вони пластикові, сама е, фігурка з такої більш м'якої гуми, а наплічники пластикові. І, е, звісно ж, він артикульований тільки в плечах, в голові і в кульшових суглобах. Там є шарніри, і це все від'єднується, бачите? Воно дуже просто від'єднується, оця е, м'яка гума е, так вискакує дуже просто, і можна міняти йому ноги, ставити інші ноги. І е, ось такий він смішний Shredder. В нього відкриті дві руки, але зброї мені не дісталося. В комплекті в нього чи була, чи не була зброя. Ми побачимо на ось цій картинці, яка зараз впливе на його упаковці, і дізнаємося, чи був в нього меч, чи ні. Тому що в базового Shredder був меч такого. Далі дивимося на Metalhead. Тут суть та сама, тільки рухаються в кульшових, плечових і на рівні шиї його руки, ноги, і він від'єднується, роз'єднується, він виконаний так само, як звичайний металоголовий. Тут бачимо різні дроти, гарно помальований, тут оранжевим кольором живіт, лікті і коліна розмальовані, також навколо очей голова, ніби пов'язка черепашча зроблена. Нормальна фігурка, і бачимо, що тут в нього немає отвору, в базового є отвір, і там до нього йшов вогонь, до, до цього я не знаю, що йшло. Додаткова рука черепашча, яку ви побачите трішечки пізніше. А це слеш, і він має бути вищий за базового слеша. Він зроблений досить непогано. В нього довгі ноги, він високого зросту, він вищий за черепашок. Ззаду в нього панцир помальований, як і був в мультфільмі. Там в нього е, був якийсь такий дикий кислотний колір панциря.
який відрізнявся від його кольору. Також помальовані, бачимо в нього кігті на ногах. Тут в нього якісь намотки, пояс з буковкою S і велетенська булава, в якої навіть відрізняється ця сама рукоятка. На жаль, не помалювали нам оцю частину рукоятки, але вона зеленого кольору, але сама булава відрізняється, і таке враження, що вона хотіла би зніматись, але ні, вона просто обертається, і там є якийсь люфт, зазор, і ось такий от слеш. Панцир, до речі, в нього такий дуже з гостряками, ніби він якась кайманова черепаха, а не маленька черепашка Рафа, яка, яким він був до того. І залишився нам майстер splinter, майстер splinter в червоному кімоно. Дуже видно, що в нього голова буде зніматися, тому що коли він повертає шию, то е, видно, що, ну, якщо притиснути, то не видно, ну а там взагалі є от така от е, дірка між шиєю і головою, і е, ось так вона знімається. Те саме з руками і ногами. Чорна пряжка, звичайне кімоно. В нього рожевий хвостик виглядає з-під кімоно. Бачимо його лапи, там він, ну, вбраний навіть в якісь бордового кольору труси. Ось такий от майстер splinter. В комплекті в нас ще йдуть руки, руки, руки і ноги. Комусь дісталась нога, з кимось була нога. Звісно ж, на упаковках ви побачите на обкладинках, я зараз не дивлюсь ті картинки і це такого значення немає. Ну, хтось є власником причудової ноги черепашої. Це руки-ноги звичайних черепашок, вони також в ліктях не гнуться, з такого, з такої гуми м'якої. І давайте побудуємо когось, наприклад, зі слеша. Відірвемо йому руку, поставимо йому руку черепашки, відірвемо йому голову, зробимо такого робота-андроїда. Зробимо ось так. Другу руку йому позичимо в майстра splinter, а ногу дамо йому від е, оцього черепашеня і від shredder. І подивимося, що ж в нас в кінцевому вигляді вийшло. Вийшов от такий, от такий крінж. Добре, що в нього є е, посох splinter, ця палиця, тому що він явно хоче на щось спиратися. Він не виглядає здоровим мутантом, скажу я вам. Він мав би кульгати, як якийсь зомбі. Ось так. Перший, перший мутант в нас є. І дякуємо splinter за палицю. Давайте тепер щось зробимо зі splinter. Ноги в нього від'єднуються, до речі, чи ні? Від'єднуються. І він отримує ногу слеша собі одразу ж. А другу ногу він отримує від Металхеда. Давайте. Так, тут краще би, напевно, від shredder нога підійшла, але в нас немає більше правої ноги. Так, голова вже відірвалась. Голову, звісно ж, ми ставимо шредерську. У нас буде шредо, шредосплінтер.
Шредо splinter, оце, оце дика дич. Так, зараз ми ось так черепашечу руку і другу руку від Металхеда, напевно, ні, треба взяти ще від shredder йому одну руку, щоб він максимально жорстко виглядав. Подивіться, який шредо, шредосплінт. Шредосплінт готовий, металоголовий. Тут в них з shredder у нас так вийшло, що дві праві ноги, всі праві ноги, а нам треба якусь ліву ногу. А от ліва нога буде від слеша у shredder, а ногами з Металхедом вони просто поміняються. І ось такий от вийде shredder смішний, а Металхед отримає ногу shredder і ногу splinter. Все в нас є, все в нас вистачає, ось так. Або краще давайте зробимо так, щоб вони були стійкіші, ми дамо shredder ногу splinter, а Металхеду дамо ногу слеша. Звісно ж, руками вони будуть мінятися також. Shredder однозначно дістанеться рука Металхеда одна і одна слеша або splinter, splinter, напевно, або splinter дамо Металхеду. Такий складний процес, друзі. Дійсно, вони правду там написали, що можна міняти як хочеш ці всі руки, і подивіться, що в нас виходить. Виходить просто дич. І що? От тут splinter буде? Чи тут splinter? Можна було б відкрити голосування. Тут splinter в мене вийшов, а тут вийшов слеш. Насправді, народ, це мега смішно. Подивіться, ну, подивіться на цих е, мутантів. Треба таку обкладинку для цього відео зробити. Вони явно вони підуть на обкладинку. Подивіться, які вони смішні. І е, Metalhead, який кульгає, і е, splinter, Шредосплінтер, це просто дич. Ну і, звісно, ми можемо поміняти це все місцями. Насправді це весело, і я думаю, що в дитинстві цим було би дуже і дуже смішно реально гратися. Якщо ми поставимо ногу splinter цьому нашому Металхеду, просто нога не підходить, але подивіться, навіть він зможе стояти, можливо, а можливо і ні. Ну, що буде стояти? Може і буде, а може і ні. А, всі завалилися. Отак. Дуже нестійкий вийшов мутант, такий експеримент. А оцей, до речі, чувак, подивіться, досить прикольно виглядає, ніби такий слеш в обладунках. Тут ще й рука слеша лишилася, тут дві частини Металхеда. Досить непогано вийшов цей персонаж в нас. І е, весело він виглядає, і стильно, з такими шипами шредерськими на плечах. Ну, а splinter — це ніби якась помилка природи. Подивіться, який він смішний, але дві довгі ноги shredder і слеша дозволяють йому впевнено стояти, і може він битися в якійсь кунсткамері, в якійсь арені невдалих експериментів і битися із своїм антагоністом, з Шредосплінтером, і наваляти йому нормально таким велетенським слешовим кулачиськом. Порівнювати з базового починаємо із слеша, і ви бачите разючу різницю. Йому подовжили ноги, на відміну від оцього базового слеша, і це дуже рішає. Навіть дивіться, тут помалювали йому оці такі штучки, шипи якісь, помалювали і помалювали йому кіхті на ногах. Тому вони відрізняються, і навіть цей акуратніше помальований мені виглядає. Тому це дуже класно. Він вищий. Якщо ми візьмемо Mikey, чи ми візьмемо leo, то подивіться, яка різниця. Слеш в мультику був більше за черепах, і цей базовий слеш просто програє черепахам в зрості, а цей вже вищий за черепах. Ясно, що він не такий великий, але цей набагато кращий. Це, власне, те, заради чого я купляв цей весь, е, цю коробку фігурок, цей набір фігурок. Е, тому тут, тут був цей слеш, я хотів цього слеша, тому що я знав, що він вищий, і він дійсно вищий, і він навіть краще пофарбований, ніж базовий слеш. Тому цей слеш однозначно рулить. На жаль, в нього немає артикуляції, але в цього по артикуляції також, ну, є тут ще лікті, правда, в нього і, і інакше плечі, і кульшові, але в принципі на вигляд цей дуже і дуже крутий. Якщо ж ми візьмемо shredder, то зрозуміло, що базовий shredder набагато крутіше виглядає, хоча він, як на мене, дуже невдала плеймейтсівська фігурка, і перша хвиля, де були ось такі класні черепашки, от такий shredder просто псував ту всю хвилю. Подивіться тільки на ці очі. Шалені очі shredder, просто як якийсь мутант. Він виглядає, ніби це він mix and match, і йому хтось вже пересадив очі. В цього, до речі, очі краще помальовані, вони виправили цю помилку. Таке враження, що вони цією серією виправляли свої помилки. Оцього маленького слеша зробили великим, і shredder очі намалювали краще, але цьому shredder явно це не допомогло, тому що ці обладунки shredder і сам вигляд базового набагато краще. Ну, базовий splinter, звісно ж, кращий, він і пофарбований краще, і морда в нього інакша. Подивіться, в цього зовсім інакше виглядає голова. Але подивіться, який посох в цього mix and match splinter. Він набагато грубший і довший, ніж в цього основного splinter. Тобто він каже, ну що, майстре, давай поміряємося посохами. І тут майстер каже, та ні, це не моє. Тут не справа в розмірі посоха, а справа в бойовому мистецтві. І перемагає таким чином того splinter, забираючи його величезний посох собі. А взагалі базовий, звісно ж, виграв, в нього і артикуляція крутіша, і вигляд в нього краще, ніж в цього. Ну і два металхеда, дуже вони схожі. В базового є вогонь в руці, там є дірка, де ховається цей вогник, а так, в принципі, вони дуже схожі. В цього шия довша, тому він виглядає за зростом більший, і ноги в нього більше разом складені, ніж в цього, але тут Практично різниці ніякої немає. Так, цей якийсь більш е, з твердого пластику, і мені здається, що він краще помальований, але він і не беушка. Він в мене на полиці весь цей час стояв, а цей беушка, ним трішечки хтось вже погрався, тому з Металхедом не критично. Якщо вам цікаво співвідношення з черепашками, то ось ось так ці фігурки виглядають з базовими ніківськими Playmates черепашками. Ну що ж, це все, народ, ми вже і переміксували, і поміряли, і порівняли, і все зробили, що тільки можна з цими фігурками. Насправді це дуже смішно і прикольно складати з них якихось е, монстрячих мутантів. Я думаю, що дітям і дорослим також гратися буде цими фігурками досить і досить класно. Сподобались вони мені. Ясно, що це не колекційно, це отакий такий смішний shredder, який кривоногий, такий ніби кульгає, як зомбі. Це такий splinter також смішний, але дуже класний слеш. Ну, тобто ви все бачили самі. Вони цікаві, вони дивні, вони явно іграшки, а не фігурки, які можна виставляти на полиці. Хоча цього чувака на полицю треба ставити. Він реально слеш тут переміг, як на мене. Слеш дуже крутий. Ваших вражень я, звісно, чекаю в коментарях під відео. Не лінуйтеся, пишіть відео, якщо вам подобається контент, то пишіть коментарі доші, щоб YouTube брав і про цих супергероїв просував відоси, щоб його дивились ще якісь інші поціновувачі мутацій мутантів. А на сьогодні це все, друзі, з вами, як завжди, був Грінленд. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України і підтримувати їх, щоб ми перемагали. Кавабанга, чуваки, бувайте!